Вітаю, друзі! Сьогодні вирушаємо туди, де небо зустрічається з водою – у Шацький національний природній парк. Тут розташовані Шацькі озера – понад 30 водойм, які разом утворюють найбільший озерний комплекс України. Справжня зірка цього краю – озеро Світязь. Воно найбільше і найглибше в Україні. А його вода настільки чиста, що в сонячний день видно дно навіть на кілька метрів вниз. До речі, місцеві жителі кажуть, що тут можна побачити рідкісне природне явище – срібну воду, яка лікує шкіру. Легенди розповідають, що колись на місці Світязя було багате місто, але воно зникло під водою через прокляття. Кажуть, що в тихі ночі можна почути дзвони, які доносяться з глибин. Шацькі озера – це ідеальне місце для відпочинку, риболовлі, прогулянок на байдарках або просто єднання з природою. Сюди варто приїхати хоча б раз, і вам захочеться повертатися знову.